Кращого тілоохоронця обирали нині в Криму. Там закінчився чемпіонат світу «Бодігард-2013». Позмагатися у вправності та відданості клієнтові приїхали 14 команд з 12 країн. Уперше в змаганнях взяла участь вітчизняна команда дівчат. На фіналі побувала і Тетяна Гураль.
Вікторія Зайчук про професію тілоохоронця мріяла змалку. Якщо не силою, то розумом. Так, на думку дівчини, можна конкурувати в цій справі з чоловіками.
Внимательность, хорошая реакция. Если у него нету аналитического мышления или просто ходит в шкаф, то толку мало.
Кілька секунд треба професіоналу, щоб зреагувати на небезпеку. Цього року Руслан Раюк став переможцем у вправах з рукопашного бою. Щорічні змагання з колегами не дають українцям розслабитися.
Чтобы увидеть те наработки других стран, спецслужб, которые все это долгое время нарабатывали, а эти соревнования дают возможность их проявить.
А Олександр Пугач встановив рекорд у змаганнях з водіння в екстремальних умовах. Результат – 1 хвилина 7 секунд. Досягненню передував рік наполегливих тренувань.
Работаешь на пределе, ну как, на своих возможностях, чувствуешь машину, что она вот так она сделает самое лучше. По-другому никак не выйдет. Или ты вылетишь с трассы, как у нас были в прошлом году такие инциденты.
Усі завдання для чемпіонату розробляли за прикладами з реального життя.
Было покушение на Рейгана. Выходил он со здания, проходил мимо толпы, в это время стрельба. Полиция падает на асфальт, извлекает оружие, телохранители закрывают собой и сопровождают президента Рейгана к машине.
За результатами 4 днів змагань краща команда тілоохоронців – представники Служби безпеки України, управління держохорони знову ж таки України на другому місці і на третьому – охорона президента Білорусі. Тетяна Гураль, Олег Моргун, Перший національний.